Всім привіт, на каналі Золота кнопка прикраси. На сьогодні я покажу вам не як в предыдущому відео обручі, а я вам покажу цвіточки. Именно ось такі ось, що ось так от кріпляються на волоси. Перше, це ось такі ось у мене червоні цвіточки. Вони дуже класні. Тут ось така ось застежка. Ось там. Відкривається, закривається. Ось такий цвіточок. Тут він повністю червоний, тільки ось тут білий. І все. Ось такі. Ось є вони. Ось такі ось. Ось. Далі. В мене є похожі, тільки вони фіолетові. Ось такі ось. Ось тут вони повністю фіолетові, ну, як і в предыдущому. Тут білий. Ось так ось закривається, відкривається. Теж дуже прикольні. Тут те ж саме. Пум. Ну і все. Далі. Тут в мене є великий фіолетовий цвіточок. Ось тут він повністю фіолетовий, тільки ось застежка. Ну, її ніяк не преобразити. Ось такий він прикольний. Ось так же само відкривається, закривається. Далі. Тут це другий. Тут 5 ось таких малесеньких цвіточків. Вони состоять із жовтого та біло-розового. Тут друга застежка. Тут ось така ось. Може бачили, може ні. Ось така ось застежка є. Тут, якщо нажимаєш на. Зараз покажу. На ось ці ось штуки. Ось такі ось. Ось так от. Пам. Вона видьоргується, можна нажимати. І ось так от. Тут ось така ось закривашка. А щоб закрити, просто, допустимо, ось тут волоси якісь. Просто нажимаємо, ось так нажимаємо, все, закрилося. Щоб відкрити, знову нажимаємо на ось цю штуку. Ось так, далі. А тут ще ну, ця штука тільки одна. Ще ось така ось дуже прикольна штука. Ось точка. Тут внутрі, тут чорний камушек, дуже прикольний. Тут внутрі білий, потім окружає червоний, а ось тут крем, а окружає білий, зелений, ось зелений, окружає зелений. Тут застежка розова, ось тут зелена.
Так от відкривається, закривається. Просто це ось такий цвіточок, тільки велика. Дуже велика. Усе. Так, далі. У мене є два ось таких ось. Ось тут серединки. Ось така ось бусинка біла. Вони ось тут світло-коричневий, ось тут другий раз чорно-коричневий, тут знизу серий та ось така ось закривачка. Закривачка з відкривачкою. Тут так само. Відкривається, закривається. Так, далі. А ще є коричневий, ось такий ось. Ось тут внутрі білий. Так само. І ось тут теж відкривається, закривається. У нас ще є два коричневих. Ось тут є і темно-коричневий, і світло-коричневий. Ось тут застежка. Ось така ось. Тут теж ось така ось. Дуже прикольно. Якщо ось так надіти, застежку взагалі не буде видно. Ось так прикольно буде виглядати. Так, далі. Є ще ось такий ось. Внутрі зелений, ось тут чорна штучка ось такий ось, і червоний сам цвіточок. Тут ось така ось застежка. Така ж сама. Відкривається, закривається. І саме. Ось так воно виглядає. Далі. Є ще в українському стилі. А внутрі жовтий, снаружи синій, блакитний. Далі ось так от закривається, відкривається. Так ж само. Ось так воно виглядає. Далі. У мене ще є разнокольорові ось такі ось. Тут внутрі білі штуки, ну, бусинки. Тут є і сірий, і, ну, біло-жовтий, і помаранчевий. Ось такий от. Тут так само закривачка, тут теж. І теж така. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось так. А ще вдруг хтось не знає, як, ну, де можна їх купити. Можна купити переходити на сторінку каналу. Там є у каналі написано. Переходити.
відео, і там ссылка на OLX, де ви можете їх. Далі. Є ось такі дві штучки. Вони тут зелені, тут фіолетово-розові. Ось такі ось. Якщо що, якщо прибрати, ну, купити хочете, переходіть на мій YouTube канал. Якщо ви смотрите на YouTube, то там, як я сказав, якщо смотрите в TikTok або в Instagram, то переходите на мій YouTube канал. Сподіваюся, я прикріплю ссылку на нього, де ви можете купити. Так, далі. У мене є ще ось такий ось один чорно-червоний, ось такий ось чорні штучки. По центру біла бусинка. Ось тут ось така ось застежка. Теж дуже класно. Як і ця застежка. А сам так ось так виглядає. Він дуже крутий. Застежку ж цю не буду ніхто бачити. Ось так от виглядає. Мені здається, усім вашим подругам вона сподобається. Так, далі. У мене є ось так. Це маки. Вони ось такі ось. Ось тут по центру чорні штучки. Саме вони червоні. Ось так от. Ось тут ось так от, як і усім застежкам. Дуже прикольні. Тут всіх так. І так далі. Ось таке вони прикольне. Мені здається, усім вони сподобаються. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, не забудьте нажати на дзвіночок. Все, до побачення! Пока-пока!